На календарі тридцяте листопада і з вами Катерина Мовчан. Вітаю! Запалені свічки в домівках. Для когось це може здатися романтикою, а для деяких мешканців обласного центру це стало необхідністю. Вчора ввечері місто знеструмила аварія. Частина обласного центру повністю залишилася без світла. Що ж спричинило таке екстрене відключення електроенергії, дізнавалися наші журналісти. Переломи, забої, розтягнення зв'язок від дев'яти до двадцяти двох подібних травм за один день. Такі наслідки ожеледиці в Рівному. Чим обернулися падіння на слизьких вулицях міста та чи задоволені рівняни станом тротуарів зараз? Дивіться у сюжеті. Першого місцевого. шість з половиною мільйонів гривень. Така вартість нового виду громадського транспорту для, для рівнян – дуобусу. Пильні містяни вже помітили цей незвичний засіб пересування на вулицях Рівного. Нині він працює у тестовому режимі і, як обіцяють чиновники, повноцінно курсуватиме містом уже з понеділка. Детальна схема руху поки невідома, проте кінцевою зупинкою маршруту вже точно буде кладовище Нове. До цвинтаря досі не прокладена контактна мережа, тож чиновники придбали саме цей транспортний засіб, бо він може проїхати частину шляху на дизельному паливі. Вулиця Енергетиків далеко не останній район, куди не доїжджає громадський транспорт, вигідний для пільгових категорій. Тож в управлінні транспорту і зв'язку обіцяють вже незабаром оновити парк рогатих. Їх поєднує не спільне горе, а спільні захоплення. З нагоди Міжнародного дня інвалідів, який відзначатиметься третього грудня, товариство сліпих вкотре зібралося разом, щоб послухати музику та пісні у виконанні своїх колег. Як люди з обмеженими можливостями розвивають свої таланти та чому відсоток незрячих людей в Україні збільшується, дізнавалися наші журналісти. Сьогодні слово «патріот» як ніколи актуальне поняття. Після ролі батьків у вихованні майбутніх громадян ключову роль займають вчителі. Хто сьогодні стоїть у центрі військово-патріотичного виховання наших дітей? Це справді свідомі офіцери чи звичайні люди, які не мають за плечима навіть армійського досвіду? Про робочі будні вчителів захисту вітчизни та про які проблеми досі в нашій країні говорять упівголосу. Далі у сюжеті. Освіта Рівного. Чи буде якісною новою? Що очікує рівненських дітей ще дорогою до школи? Чи влетить у копієчку дошкільна та середня освіта? Та й взагалі, чи знайдуться місця, де навчатимуться юні рівняни? Про це і не тільки будемо говорити вже завтра, першого грудня у проєкті «Без ілюзій», де поспілкуємося наживо із управлінцями Івано-Франківська та почуємо про їхні здобутки та напрацювання. Вмикайте перший місцевий вже завтра, у четвер, о дев'ятнадцятій сорок п'ять та долучайтесь до обговорення.
Її висота двадцять п'ять метрів, а вік близько сімдесят, сімдесят років. Такою буде цьогорічна святкова ялинка у центрі Рівного. Хвойне дерево р- з родом з Костопільщини і коштуватиме місту шістдесят п'ять тисяч гривень. Ялинку встановлять напередодні Дня Святого Миколая. Цим займатиметься трест зеленого господарства. Наразі це всі новини на сьогодні. Більше шукайте на нашому сайті Рівне один ті ві. Творіть новини разом з нами. Запропонувати теми для сюжетів чи розповісти про проблеми, з якими стикнулися, можете за телефоном гарячої лінії нуль дев'яносто шість одинадцять сорок нуль одинадцять. Залишайтеся з нами, попереду багато цікавого.